Божі слова на кожен день. Кожен крок Божої роботи слідує за одним і тим же потоком. І тому в Божому шеститисячолітньому плані управління за кожним кроком без затримки йшов наступний, від заснування світу й аж до сьогодні. Якби не було нікого, хто проклав би шлях, тоді не було б нікого, за ким можна було б іти. Оскільки є ті, хто йде вслід, є й ті, хто прокладає шлях. Таким чином, робота передавалася далі, крок за кроком. Один крок слідує за іншим, і без того, щоб хтось відкрив шлях, було б неможливо почати роботу, і в Бога не було б засобів рухати свою роботу вперед. Жоден крок не суперечить іншому, і кожен крок слідує за іншим у послідовності, утворюючи потік. Усе це робить один дух. Але незалежно від того, чи відкриває хтось шлях або продовжує роботу іншого, це не визначає його ідентичність. Хіба це неправильно? Іван відкрив шлях, а Ісус продовжив його роботу. Тож, чи доводить це, що ідентичність Ісуса нижча, ніж ідентичність Івана? Єгова виконав свою роботу до Ісуса, тож чи ти можеш сказати, що Єгова більше за Ісуса? Неважливо, чи вони проклали шлях або продовжили роботу інших. Найголовніше – це суть їхньої роботи та ідентичність, яку вона представляє. Хіба це неправильно? Оскільки Бог мав намір працювати серед людей, Він повинен був поставити тих, хто міг би виконати роботу з прокладання шляху. Коли Іван тільки почав проповідувати, він казав: «Готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Він говорив так від самого початку, і чому він міг казати ці слова? І з точки зору порядку, в якому були промовлені ці слова, саме Іван першим виголосив Євангеліє Царства Небесного, а Ісус говорив пізніше. Згідно з людськими уявленнями, саме Іван відкрив новий шлях, і тому, звісно, Іван був більшим за Ісуса. Але Іван не говорив, що він Христос, і Бог не свідчив про нього як про улюбленого Сина Божого, а просто використовував його, щоб відкрити шлях і приготувати дорогу для Господа.
Він проклав шлях для Ісуса, але він не міг працювати від імені Ісуса. Уся робота людини також підтримувалася Святим Духом. У період Старого Заповіту саме Єгова прокладав шлях, і робота Єгови представляла весь період Старого Заповіту й усю роботу, виконану в Ізраїлі. Мойсей просто підтримував цю роботу на землі, і його труди вважаються співпрацею, наданою людиною. У той час саме Єгова говорив, кличучи до Мойсея, і він поставив Мойсея серед народу Ізраїлю та спонукав його вести їх у пустелю й далі в Ханаан. Це була робота не самого Мойсея, а та, якою особисто керував Єгова, і тому Мойсея не можна назвати Богом. Мойсей також установив закон, але цей закон був установлений особисто Єговою. Просто він доручив Мойсеєві висловити його. Ісус також установив заповіді, і він скасував закон Старого Заповіту і встановив заповіді для нового періоду. Чому Ісус є самим Богом? Тому що є різниця. У той час робота, виконана Мойсеєм, не представляла період і не відкривала нового шляху. Його вів уперед Єгова, і він був просто тим, кого використовував Бог. Коли прийшов Ісус, Іван виконав етап роботи з прокладання шляху й почав поширювати Євангеліє Царства Небесного. Коли прийшов Ісус, Він безпосередньо виконував свою власну роботу, але між його роботою та роботою Мойсея була велика різниця. Ісая також прорік багато пророцтв, але чому він не був самим Богом? Ісус не говорив так багато пророцтв, однак чому він був самим Богом? Ніхто не наважувався сказати, що вся робота Ісуса в той час виходила від Святого Духа, і ніхто не наважувався сказати, що все це походило від волі людини або що це було повністю роботою самого Бога. У людини не було можливості аналізувати такі речі. Можна сказати, що Ісая виконав таку роботу та прорік такі пророцтва, і всі вони виходили від Святого Духа. Вони не виходили безпосередньо від самого Ісаї, але були откровеннями від Єгови.
Ісус не виконав великого обсягу роботи, не сказав багато слів і не проголосив багато пророцтв. Людині його проповідь не здавалася особливо піднесеною, але він був самим Богом, і це незбагненно для людини. Ніхто ніколи не вірив в Івана, або Ісаю, або Давида, і ніхто ніколи не називав їх Богом, або Давидом Богом, або Іваном Богом. Ніхто ніколи так не говорив, і тільки Ісуса називали Христом. Ця класифікація складена відповідно до Божого свідчення, роботи, яку він узяв на себе, і служіння, яке він виконав. Що стосується великих біблійних постатей Авраама, Давида, Ісуса Навина, Даниїла, Ісаї, Івана та Ісуса, то завдяки їхній роботі ти можеш визначити, хто є сам Бог, і які люди є пророками, а які апостолами. Те, хто був використаний Богом і хто був самим Богом, розрізняється й визначається на основі сутності й виду виконуваної ними роботи. Якщо ти не в змозі помітити різницю, то це доводить, що ти не знаєш, що значить вірити в Бога. Ісус Бог, тому що Він сказав так багато слів і зробив так багато роботи, зокрема, продемонстрував велику кількість чудес. Точно так само Іван теж багато працював і говорив багато слів, як і Мойсей. Чому вони не були названі Богом? Адам був створений безпосередньо Богом. Чому він не був названий Богом, замість того, щоб називатися тільки творінням? Якщо хтось каже тобі, сьогодні Бог зробив так багато роботи і сказав так багато слів, він сам Бог. Тоді, оскільки Мойсей промовив так багато слів, він теж, мабуть, був самим Богом. Ти маєш запитати їх у відповідь. Чому в той час Бог свідчив про Ісуса, а не про Івана, як про самого Бога? Хіба Іван не прийшов раніше Ісуса? Чия робота була більшою – Іванова чи Ісусова? Людині робота Івана здається більшою, ніж робота Ісуса, але чому Святий Дух свідчив про Ісуса, а не про Івана? Те ж саме відбувається й сьогодні. У той час, коли Мойсей вів народ Ізраїлю, Єгова говорив із ним із посеред хмар.
Мойсей не говорив безпосередньо, а натомість був введений безпосередньо Єговою. Це була робота Ізраїлю Старого Заповіту. У Мойсеєві не було ні духа, ні Божої сутності. Він не міг виконати цю роботу, і тому існує велика різниця між роботою, виконаною ним, і роботою, виконаною Ісусом. Це тому, що робота, яку вони виконували, була різною. Чи це хтось, кого використовує Бог, чи є він пророком, апостолом або самим Богом, можна визначити за характером його роботи, і це покладе край твоїм сумнівам. У Біблії написано, що тільки агнець може зламати сім печаток. Протягом століть серед цих великих особистостей було багато тлумачів Писання, і тому чи ти можеш сказати, що всі вони агнець? Чи ти можеш сказати, що всі їхні пояснення походять від Бога? Вони всього лише тлумачі, у них немає ідентичності агнця. Як вони могли бути гідні того, щоб зламати сім печаток? Вірно, що тільки агнець може зламати сім печаток, але він приходить не тільки для того, щоб зламати сім печаток. У цій роботі немає необхідності, вона робиться попутно. Він абсолютно чітко дає знати про свою власну роботу. Чи потрібно йому витрачати багато часу на тлумачення Писання? Чи повинен період агнця, що тлумачить Писання, бути доданий до шести тисяч років роботи? Він приходить, щоб виконати нову роботу, але він також дає деякі одкровення про роботу минулих часів, змушуючи людей зрозуміти істину про шість тисяч років роботи. Немає необхідності пояснювати занадто багато уривків із Біблії. Важливою є саме робота сьогодення, яка є ключовою. Тобі слід знати, що Бог приходить не для того, щоб спеціально зламати сім печаток, а для того, щоб здійснити роботу спасіння.